Привіт, друзі! З вами канал Марки з Шухлядки. І на нашому каналі я вас познайомлю сьогодні з такою красивою іграшкою, болонкою собачкою. І вона збереглася з часів мого дитинства, була подарована мені на день народження. Подарувала мені цю собачку моя хресна мама. І вона зберігалася в мене в більшості на серванті, стояла на поличці, деколи батьки дозволяли мені з нею гратися, але казали шанувати, бо це подаруночок. Збереглася вона непогано. Ось ми бачимо такі от гарні оченята вона має, ось такий носик. Ну тут, правда, язичка немає, чи був, я не пам'ятаю. А ось тут мав бути такий червоний бантик, зроблений з такої смужки. До нашого часу він не зберігся. Іграшка не є дуже великою. Ось сюди вона має 30 см. Ось так, якщо від лапки до кінця от самого, то буде 22 см. Висота сюди, от, як кажуть, в холці 15 см. Тут ось такі матеріальчики вшиті наподобі плюша. Ось такі ось. Така гарна, от хвостик такий має. Ось така болоночка. Зроблена вона штучного хутра. Збереглася, як я вже казав, в досить непоганому стані. І до сих пір радує моє око. І я так ось люблю нею любуватися і згадувати своє дитинство. Пишіть, друзі, в коментарях, може у когось такі теж є м'які або якісь інші улюблені іграшки, які збереглися, вибачте, досі, і ви любите ними любуватися. З вами був канал Марки з Шухлядки. До скорої зустрічі. Підписуйтесь на наш канал. До побачення. Усім миру і добра.